Яків, увага. Добрий день. Ви мене чуєте добре?
Так як тато її не чує і мама не чує, ми зразу у пологовому будинку провели тест і там зразу сказали, що вона не чуюча.
Так, ще раз. Д. Голос. Са. Ла. Добре, молодець.
У мене є внучки дві, одній буде десять, а другій вісім. Ну, у нас є школа в селі, і старша внучка ходить сюди в школу і навчається в п'ятому класі тепер, вчиться відмінно, знає жестову мову, общається з Ренаткою, вчить її, допомагає їй.
П'ять помножити на п'ять. Два помножити на вісім.
Просто мама вчила жестовими мовами і тато, і старшу теж внучку вони вчили теж жестовим, бо вона чує. Коли треба було давати в перший клас Ренатку, то ми зразу знали, що ми будемо їй давати в Ужгород. Там вчився її тато, її мама вчилася.
Школа в Ужгороді дуже гарна, велика, мені подобається. Ренатка там навчається. Чоловік хотів, щоб вона там вчилася, і я його підтримала.
Давай гратися ляльками. Давай. Будемо гратися разом. У школі іграшок нема багато, а вдома повно. І вдома веселіше гратись, а в школі треба вчитися.
Дуже хвилююся за неї, але розумію, що вона має вчитися, інакше нічого не досягне.
Вона не змогла би вчитися у звичайній школі, бо вона не чує. Треба розмовляти, треба общатися їй з, з кимось, треба, якщо вона не буде жестову мову знати, якщо вона не буде, то вона нічого не буде знати. Возимо її в понеділок і забираємо її в п'ятницю. Виїжджаємо з автобусом в сусіднє село Бене, там сідаємо на автобус і прямо прямуємо в Ужгород. З Квасова десь до ста кілометрів. Маленько складно, але це добре. Тут маленько важко, що неділю її немає, але мусимо звикати і приймати це.
Я за неї сумую. Я їй дзвоню, ми розмовляємо так. Я була у Ренатки в школі першого вересня, і мені там дуже сподобалося. Я бачила кімнату, де вона живе. У неї це комфортна кімната.
Що ти робиш? Так, що малюєш? Ось, молодець, добре. А ще, ще що намалювала? Гарбуз, так. Так. Дерева, добре, добре, молодець, добре, дуже гарно.
Школа наша є спеціальною, у ній навчаються учні з порушеннями слуху. При нашій школі є дошкільна група. На сьогоднішній день у нас у школі дев'яносто троє учнів від трьох до вісімнадцяти років. Школа поділена на два корпуси: навчальний корпус і спальний корпус, тепер він називається пансіон. У нас ночує до тридцяти дітей, десь шістдесят відсотків у нас дітей з Ужгородського району, ну а інша частина із області, чотирнадцять учнів із числа внутрішньо переміщених осіб.
Будемо вимовляти і використовувати жести. Зараз, зараз урок української жестової мови. Кожен вчитель, який працює, кожен педагог, він повинен володіти жестовою мовою. Тому що це є рідна мова наших діток, але вона відрізняється за всіма показниками від української мови, від граматики нашої української мови. І тому оволодіти словесною українською мовою, письмо, писемною українською мовою – це дуже важливо для них у майбутньому, тому що вони йдуть в соціум, вони адаптуються в суспільстві чуючих людей для того, щоб вони себе реалізували.
Усі предмети, які вивчаються в нашій школі, вивчаються за програмою загальноосвітньої школи. Паралельно у нас є урок української жестової мови, уроки слухозоротактильного сприймання, тобто розвитку їхнього залишку слуху.
Сьогодні будемо подорожувати містами зі звуком Р. Прочитай тему заняття.
Україна.
Дивись на мене, дивись у дзеркало, повторюй. Коротко. Р, Р, Р. Молодець.
Тут проводиться основна робота нашої школи, постановка, автоматизація, диференціація звуків мов. Для кожної дитини важливо знайти той мовленнєвий матеріал, який їй буде легко опрацьовувати.
Ми е, цей матеріал беремо з урахуванням предметів, які є в нашій школі. Все це повинно підбиратися правильно, тексти, правильно словник повинен підбиратися для опанування дитиною.
Специфікою наших класів є те, що парти розташовуються півколом, тобто протягом усього уроку учитель бачить кожного учня.
Те, що дитина почує, коли вчителька пише на дошці, стоїть спиною, матеріал пояснює і пише на дошці.
А щоб дізнатися, як ви думаєте, що потрібно зробити?
Наша дитина це не почує, тому вона повинна постійно дивитися на вчителя.
Скільки вона має сантиметрів? Скільки сантиметрів?
У нас постійно є ця фраза «повтори, повтори». Ми повторюємо цей матеріал, ці слова. Тому ця специфіка нашої школи, вона дуже потрібна для того, щоб діти опановували.
Наші учні отримують такий самий, такі самі документи про закінчення загальноосвітньої, як і в загальноосвітніх школах. Тобто вони мають повну можливість продовжувати навчання за своїм бажанням, за своїм вибором.
Я розмовляла з одними, та вони не віддавали дитину, бо вони боялися. І та дитина не навчалася ніде, ніде лише вдома, її тримали, вона нікуди не ходила, вона була замкнута. І е, я думаю, що вони дуже велику помилку зробили, що не віддали в школу, бо там діти общаються, там діти розумні, не, не є таке, що вони чимось відрізняються від цих дітей.
Якщо така проблема в сім'ї, що є такі дітки, в яких є порушення слуху, я однозначно рекомендую навчання у спеціальних школах. І чим скоріше, тим краще. Чим скоріше дитина адаптується, чим скоріше з дитиною почнуть працювати спеціалісти, тим вона краще зможе засвоїти, адаптуватися і по закінченню навчального закладу, чи це нашого, чи це якогось іншого закладу, адаптуватися у повноцінне життя у нашому суспільстві.